Дуже хочеться вірити заяві, яку зробив головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький щодо закінчення війни 15 січня 2026 року. Можливо, щось змінилося в просторі. Давайте спочатку зробимо сигніфікацію. Ця інформація абсолютно достовірна. Вона йде від шанованої людини, що займає таку досить вагому посаду. Стосується це завершення певного процесу, і це, власне, несе в собі такий позитивний посил. На дні двійка кубків, це теж карта примирення. Я би сказала, що в цієї людини є зв'язок з вищими силами. Маг, звичайно, про містику, але це скоріше не про пророцтво. Ця людина, по-перше, здатна думати, спостерігати, і крім того, він ще, вочевидь, має інформацію від людей у політиці. І це все разом і дає, власне, цю впевненість в тому, що війна закінчиться. Тут ми бачимо по квінту помірність, теж про примирення, смерть про завершення. Сімка пентаклів вказує на те, що основну роботу вже в цьому напрямку зроблено, ще треба трошки почекати. До речі, до десятки тут залишається трійка, і це може бути вказівка на 3 місяці, наприклад. Зараз у нас початок листопада, і ось листопад, грудень і січень, власне, в цьому напрямку рухається персонаж на цій карті. Цілком може бути. Ще треба сказати, що по цій карті йде такий дуже чіткий аналіз того всього, що відбулося, до чого все йде. Оце саме теж допомагає йому робити певні висновки. Скоріше за все, на ці очікування позитивні можна розраховувати саме через вплив міжнародної спільноти. Карти загалом прекрасні. 21-й сад – це про закінчення історії, причому позитивне, успішне. І четвірка жезлів – це про мир, про свято, про перемогу першу. Все було би прекрасно, якби не було тут у нас на дні трійки мечів, закохані, туз мечів, правосуддя. І в мене таке враження, що зараз саме от на цей результат впливає найбільше те, чи погодиться Україна від чогось відмовитись. Я, на жаль, не можу сказати однозначно, що в цей час закінчиться війна. Цілком може бути, що справді буде вже сформована якась пропозиція. І не просто на словах. Буде все пропрацьовано, виважено. Причому тут може бути такий дещо перекос, який хтось буде вважати справедливим, а хтось ні. Так чи інакше, але ці події чи результати будуть наслідком попередніх дій. За тузем пентаклів закладається така основа для миру. Але до завершення війни ще треба буде попрацювати. Та й щодо інформації, ми не все будемо знати. Щось нам дадуть, дозовано, скажімо так, але велика частина залишиться за завісою. Буде знову розворот до того, що Україна має віддати свої території. І через це, можливо, буде далі розтягуватися ця історія. Бачите, дуже повільно буде рухатись. І після таких сподівань, що ось зрушило з місця, знову буде зупинка.
І, можливо, з часом новий етап перемовин. Тому що по суду може бути ще так, що ситуація, яка залишається підвішеною, невирішеною, з часом знову повертається. Ну, ось Україні будуть пропонувати від чогось відмовитись. Причому це буде так підноситись, як начебто вона сама погоджується на певні умови втрати територій. Тож я не можу сказати, що війна закінчиться 15 січня. Перший квартал 26-го року Ієрофант. Це дуже високі шанси на позитивне рішення, але п'ятірка – карта кризова. Перший квартал стане таким періодом, який може зрушити взагалі всі ці процеси. Другий квартал – колісниця, карта війни, і це буде або посилення військових дій, або стрімке вирішення тих питань, які зависали певний час. Тут може бути, знаєте, така ситуація в цей період, що після якоїсь зупинки знову почнеться активізація військових дій. Я би сказала, що для України ця ситуація не несе загроз. Скоріше, це про співпрацю із партнерами. І тут може бути така ситуація, знаєте, як стартували разом, потім все заглохло. Вже не хочеться навіть на цю тему говорити, але весь час карти показують одне й те саме. І на дні, я не пам'ятаю, вже показувала чи ні, ну ось сімка пентаклів і четвірка мечів. По квінту приховується диявол. А третій квартал. Скоріше за все, буде вже сформований якийсь пакет. І ось знову може в цей час повернутися та ситуація, яка програвалася в січні. Ну, складний буде цей період. Він може стати таким, знаєте, доленосним. А з іншого боку, буде виглядати як розворот знов до ускладнень. Четвертий квартал. Така трохи нервова ситуація, але, судячи з усього, якісь такі дрібні неприємності. В цілому має бути досить безпечний період. Для України дев'ятка кубків. Все, в принципі, нормально. Все ж таки можна говорити, що цей період уже буде більш спокійним. Це непогано буде все для України. Ну, Росія в програшній ситуації буде строїти із себе жертву і потребувати допомоги. І цілком може знайтись хтось такий, що буде їй співчувати. Але це їм не завадить розганяти ситуацію в новинах як позитивну і виграшну. Загроза зберігається внутрішніх якихось нестабільних ситуацій в економіці чи розбірки якісь будуть, але то вже хай там роблять, що хочуть, хоч показяться. <laughs> А ми на цьому будемо закінчувати, бо я вже перейшла зовсім в іншу тему. Бажаю вам, любі мої, мирного неба і до зустрічі!